Привіт, друзі! Ви на каналі Всесвіт простими словами. Уявіть собі, що наше життя – це лише тінь чогось більшого. Що ми живемо не в реальному світі, а лише бачимо проекцію багатовимірної реальності, доступної лише тим, хто здатен думати в 4, 5 чи навіть 11 вимірах. Звучить як фантастика? А що, якщо це реальність, просто недоступна нашому звичайному сприйняттю? Сьогодні ми поговоримо про те, чим є чотиривимірний простір. Не просто як гіпотеза з фільмів чи книг, а як реальний математичний і фізичний концепт, що має своє місце в науці. У цьому відео ти дізнаєшся, що таке виміри і як ми звикли їх уявляти, як можна зрозуміти 4D-простір і чи можемо ми його уявити, і чому все це може повністю змінити наше уявлення про Всесвіт. А наприкінці ви дізнаєтеся про теорію додаткових вимірів та мультивсесвітів. Що таке вимір? Перед тим, як говорити про четвертий вимір, потрібно зрозуміти, що таке взагалі вимір. Вимір – це незалежна координата, за допомогою якої ми описуємо простір. 0D – нульовий вимір. Уявіть собі точку, вона не має довжини, ширини чи висоти. Це лише положення в просторі. Наприклад, якщо ви візьмете аркуш паперу і поставите на ньому крапку ручкою, це буде 0D об'єкт. Точка не має розміру, її не можна виміряти, лише позначити. 1D – перший вимір. Тепер уявіть лінію, нитку, натягнутий дріт або трек для іграшкової машинки. Вона має лише одну координату – довжину. У такому світі істота може рухатись лише вперед або назад, але не може звернути вбік. Експеримент. Натягніть нитку на столі і уявіть, що маленький жучок може рухатися лише вздовж неї. Він не знає, що існує щось поза межами цієї лінії. 2D – двовимірний простір. Це вже площина, довжина плюс ширина. Уявіть аркуш паперу, на якому живе плоска істота. Вона здатна бачити лише контури об'єктів, які перетинають її світ. Наприклад, коли ви опустите олівець на аркуш, 2D-істота бачитиме лише тонку лінію, яка раптово з'явилася. Вона не зможе уявити повної форми предмета, бо їй недоступна висота. Такий світ описаний у відомій книзі «Пласкоземля», де тривимірна істота вражає уяву двовимірних мешканців, порушуючи їх уявлення про реальність. 3D – тривимірний простір. Це наш світ, довжина, ширина і висота. Ми маємо змогу бачити об'єкти з різних ракурсів і розуміти їхню форму, на відміну від 2D-істоти.
Ми бачимо не лише контури, а й повну структуру. Наприклад, кубик Рубіка. Ми можемо не просто бачити, ми можемо його повернути в руках, дослідити з усіх боків. Це дає нам глибину сприйняття і відчуття об'єму. Ми також маємо доступ до перспективи, об'єкти, що далі здаються меншими саме завдяки тривимірному зору. Але що буде, якщо додати ще один напрям, перпендикулярний до всіх трьох? Чотиривимірний простір. Як його уявити? Отже, ми звикли до трьох вимірів, але що буде, якщо ми додамо ще один напрям, перпендикулярний до довжини, ширини і висоти? Цей напрямок неможливо уявити візуально. Наш мозок не має досвіду сприйняття 4D-простору, але ми можемо зрозуміти його аналогічно, уявляючи, як істоти з меншої кількості вимірів сприймають реальність. Аналогія з 2D-світом. Щоб краще уявити, що таке чотиривимірний простір, згадаємо, як 2D-істота могла би сприймати тривимірний світ. Уявімо, що в двовимірному світі на аркуші паперу живе розумна істота. Вона здатна рухатися лише по площині – вліво, вправо, вперед або назад. Але вона не знає, що таке вгору або вниз, бо ці координати поза її уявленням. Тепер уявіть, що через її світ проходить тривимірний об'єкт, наприклад, яблуко. 2D-істота бачитиме лише зрізи цього об'єкта, спочатку маленьку лінію, яка зростає, потім зменшується і зникає. Вона ніколи не побачить повного яблука, лише змінну форму. Так само і ми бачимо 4D-об'єкти, лише як фрагменти, які змінюють форму в нашому 3D-світі, немов загадкові тіні чогось більшого. Як виглядає чотиривимірний об'єкт? В математиці існує поняття гіперкуба або тессеракта. Це чотиривимірний аналог звичайного куба. Куб складається з 6 квадратних граней, тессеракт із 8 кубів, з'єднаних у 4D-просторі. Ми не можемо його побачити, але можемо побудувати проекцію як тінь від 4D-об'єкта в нашому 3D-світі. Так само, як куб відкидає тінь на площину, гіперкуб проєктується як вивернута фігура, щось подібне до куба в кубі, з'єднаного лініями. Тессеракт став популярним у фільмах, наприклад, в «Інтерстеллар». Ми бачимо головного героя у 4D-просторі, де час – це напрямок, а не послідовність. Час – це четвертий вимір? Тут починається найцікавіше. У спеціальній теорії відносності Ейнштейна час розглядається як четвертий вимір, але не просторовий, а часопросторовий. У рівняннях, які описують рух тіл у всесвіті, положення тіла визначається не лише координатами x, y та z, а ще й часом t.
Разом це називається простір та час – єдина чотиривимірна структура. Але час відрізняється від просторових координат. Ми не можемо рухатися в ньому так само, як у просторі. Ми можемо лише рухатися вперед у часі, принаймні згідно з нашими відчуттями. Але фізика показує, що час може уповільнюватися або прискорюватися залежно від гравітації або швидкості руху. Це підтверджено експериментально. Теорія додаткових вимірів і мультивсесвітів. Одна з найцікавіших ідей сучасної фізики – це теорія додаткових вимірів, яка розширює нашу уяву про простір і час. Згідно з теорією струн, Всесвіт може мати не лише 4, а й 10 чи навіть 11 вимірів. Більшість з них ми не бачимо, бо вони згорнуті в надзвичайно малі масштаби, недоступні для нашого сприйняття. Існує також гіпотеза мультивсесвіту – ідея, що наш Всесвіт лише один із безлічі паралельних світів, кожен зі своїми вимірами, фізичними законами і навіть часом. Якщо ці ідеї підтвердяться, це означатиме, що четвертий вимір лише початок великої таємниці Всесвіту, і наша реальність – це лише частина набагато більшої багатовимірної структури. Це надихає на роздуми, чи колись людина навчиться бачити і подорожувати в цих додаткових вимірах, і чи зможемо ми колись зрозуміти повну картинку нашої космічної реальності. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був канал «Всесвіт простими словами». Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити наші подорожі по Всесвіту. До нових зустрічей і бережіть себе!